Коли я йду в терапію, мій партнер нервує. Чому мій партнер переживає, що після цього курсу я буду інша і, ну, якби ми розійдемося? Чому, коли я в терапії, мій партнер а, психує, в нас сварки, як тільки я займаюся психологією, в нас відразу погіршуються стосунки? А чому, коли я м, обираю себе, реалізацію, я бачу, як просідає мій чоловік, і в нього все починає сипатися? Мене звати Лідія Максимчук, і я хочу вам розказати, якби дати відповіді на ці запитання, чому ось так відбувається. Отже, почну з того, що в кожної людини є своє призначення. Вона народилася для того, щоб його виконати. І якщо так взяти, є різні архетипи людей. Ви можете про призначення подивитися мультик «Душа», подивитися, як це виглядає зі сторони призначення. Про архетипи ви можете загуглити, пройти собі тест в інтернеті, який ви архетип, поцікавитись, ви можете бути змішаний, можете бути чистий. Але ідея полягає в тому, що Всесвіт так вас створив, щоб через вашу діяльність він міг допомагати іншим. Тобто, чим би ви не займалися, що б ви не обрали, це завжди взаємодія з іншими і допомога іншим. Так? Тому ідея вашої сім'ї, ну тобто, коли ви йдете в сім'ю, полягає в тому, щоб ваша сім'я, ваш партнер було просто класним, крутим доповненням для вас. Як це виглядає? От ви народилися, і там дівчинка Катруся з дитинства робила макіяжі. Вона дуже любить всіх ляльок намалювати і підстригти. Вона виросла, вивчилася на стиліста, створює образи. Окей. І для того, щоб вона була натхненна і заряджена, вона знаходить собі партнера, та, з яким вона будує стосунки. Саме цей партнер після сексу з ним, після побачень, після розмов, згадайте ваші зустрічі на початку, як починалися ваші стосунки, яка ви була натхненна, весела, заряджена. Всі моментально помічали вашу таку яскравість, вашу, ваше сяйво в очах. І казала, мм, в тебе хтось є? Та, або, як я кажу, немає кращого блиску е- для ваших очей і сяйності для вашої шкіри, ніж секс. Тобто це момент, коли ви в парі заряджаєтесь. І тепер уявіть, от ви приходите до цієї дівчинки Катрусі, яка така стиліст, вона собі прийшла додому, мала класний секс, на наступний день з партнером своїм там розмовляла, потім, наприклад, в них народилась дитина, яка там теж її заряджає і тішить, вона в побуті щось приготувала, партнер подякував, донька потішилась. І вона приходить на роботу заряджена. Вона приходить на сто відсотків заряджена, вона приходить щаслива, натхненна. Тобто, так ідея Всесвіту полягає в тому, що у вас є ваше призначення, і ваша сім'я – це як такий Невід'ємний додаток для вас, щоб ви ще краще виконували своє призначення, тобто вашу реалізацію. Ви з сім'єю обмінюєтесь енергіями всередині, ви проживаєте, ви розвиваєтесь. Ваш партнер, я завжди кажу, це ваш тренажер. Ваш партнер – це ваш тренажер. Ви з ним вчитесь щось робити краще, більше, кольоровіше, смачніше, яскравіше. Та? Він, він завжди ваш тренажер, він виводить вас на новий рівень. І завдяки цьому ви класно назбируєте цю енергію, йдете в свою роботу, до своїх клієнтів, в офіс, і там це все віддаєте. От. Тому, відповідаючи перше на ваше запитання, а, чому у вас а, буває, що коли ви йдете в реалізацію і партнер просідає, скоріш за все, що ви поміняли це місцями. Ви вирішили, що сім'я ваша реалізація, тобто, що саме в, у, там, в побуті, в чистих підлогах є ваша реалізація. Або ваша реалізація в тому, що всі, все було попрасовано, гарно, вдягнуто. Або ваша реалізація в тому, що ви нагадуєте чоловікові, там, іди туди, сядь тут, або тим, що ви його штовхаєте, копаєте, тягнете, чи як ви то називаєте, все за нього вирішуєте, направляєте. Ну, дехто це називає підтримка, але часто, коли я починаю розбиратися, чи то є підтримка, більше виходить на те, що ви спасатель, який, який спасає свого чоловіка, бо без вас, оця головна фраза, бо без вас він, бляха, вообще нічого не може, не вміє, так би і сидів на зарплату, а, я не знаю, не буду казати, косуми, а, так би сидів на цю зарплату, а от ви його копняками допомогли реалізуватись краще. І, звісно, якщо ви вирішили, що це ваша реалізація, перш за все, всесвіт цьому незадоволений, і тут сто процентів є і певні гормональні розлади, і зайва вага, і отакі нервові зриви, заїдання. Там завжди, якщо я починаю копати, там такі букети ми викопуємо, що просто вже немає сил цієї людини це подавляти і казати, все нормально, все нормально, так у всіх, так у всіх. Тому перше, що я вам хочу сказати, а ну-ка зверніть свою увагу, що є ваша реалізація, де ваші, такі, як кажуть, сімдесят відсотків уваги, де ваші сімдесят відсотків результатів. Коли ви зустрічаєтесь, чим ви пишаєтесь, про що ви розповідаєте, де є ваші досягнення, де є ваш розвиток, де є наступні етапи. Угу, окей. То ясно, що коли ви включаєтесь все-таки в свою реалізацію, а вдома починаєте просто обмінюватися енергіями, бути, от ви приходите, та, я кажу, такі здорові стосунки, кажете, як справи, що в тебе, що в мене, розказали, як ваш день пройшов, він розказав, як ва, ну, свій пройшов, попитали один одного, що було цікавого, обговорили, Є якісь новини, плани на, на майбутнє, якісь проекти, якісь речі. Та ніхто нікому не дає порад, ніхто нікому не зависає, там, давай ти мені то-то, то зроби. Ну, от так як я така, так, дивися, в мене завтра зустріч, ти мені це попресуй, тут склади, туди завези, то зроби, і тоді я буду красавчик. Тоді, виходить, ваша реалізація полягає в тому, щоб ваш чоловік був красавчик. Просто прийміть це. І тоді в мене з вами буде інша розмова. Якщо в мене тут є така аудиторія, яка це слухає, пишіть мені в приватні в інстаграмі ел бі Психолог, напишіть мені в приватні е, повідомлення, от, що у вас є така ситуація, і кажуть, буде наступна лекція на цю тему. То, звичайно, кому б сподобало, мені б теж б не сподобалось, якби моя помічниця прийшла і сказала, значить так, Ліда, я собі вирішила, що я тепер займаюся своєю реалізацією, а вам просто буду розповідати в кінці дня, які в мене успіхи. Я б сказала, в смислі, а хто буде оце писати, сочинять, записувати, там, оформлювати, все решта. Розумієте? Окей, ставимо, як кажуть, плюсики, що ви ось тут зрозуміли, що нікому не подобається, що якщо секретар звільняється, та? Або помічниця. Друге, а чому він а, психує, коли у вас з'являються якісь результати? Коли ви йдете в терапію або в психологію, починаєте щось слухати, щось робити. Коли ви починаєте робити практичні вправи, ви починаєте вібрувати по-іншому. У мене є вже на цю тему лекція на Ютубі. Я тут просто коротко вже скажу. Ви починаєте е- вібрувати на іншому рівні, як людина, яка задоволена. І коли ви були в певній позиції жертви, та, то прийти і, як кажуть, десь там вас в якусь почуття провини е, всунути, десь вам там щось сказати, вам така, ой, вибач, та справді, там то-то, то-то. І ви віддаєте цю енергію своєму партнерові, але він її бере через певне приниження вас, через певну маніпуляцію, через певне те, що ви там щось не доробили. А, ну, бере через те, що десь там знає ваші слабкі сторони, він на них тисне, і ви через це почуття намагаєтесь дуже, дуже стараєтесь, щоб він так не подумав. От я кажу, ой, блін, приготуй вечерю, бо скаже чоловік, що я взагалі якась розпіздяйка. І він ще на тому починає десь на вас під, під, ну, підсилювати то, то ваше почуття, і таким чином він у вас і відбувається цей енергообмін. Так? Коли ви, ну, пропрацьовуєте своє почуття провини, і фраза «а приготую вечерю, щоб він не подумав, що я розпіздяйка», більше на вас не працює, бо ви вже знаєте, що у вас є різні субособистості. І якщо ви сьогодні не приготували вечерю, це не означає, що ви погана людина, погана дружина, мама, що ви взагалі погані. Та? Це просто означає, що сьогодні вечерю ви не приготували. І все. І більше тут нема що обговорювати.
Та? І тоді, виходить, він приходить, хоче вас десь щось, як кажуть, а, ну, на маніпуляціях якихось десь вас, вас попити ті соки, тої енергії, а воно не виходить. Тобто він до вас, що, ну, тобто це такі фрази, як що знов, що як завжди, такі слова, як валяються, не виходить, не встигаєш, не дороблюєш, та? А ви такі, та, моя сьогодні субособистість як е, е, коханки е, хоче сексу, тому я не прибирала, але готова сьогодні з тобою позажигати, та? Бо там та, та, в мене завжди не закінчуються справи, та, бо я собі дозволила їх не закінчувати. Це мій темперамент, я тепер знаю свій типаж, я знаю свій архетип, я знаю свої сильні сторони, і закінчувати це не моя сильна сторона, тому я тобі собі дозволяю більше не закінчувати і за це більше себе не кортати. Та? І все. І у вашому партнерові, як кажуть, нема на що на вас натиснути, щоб ви віддали ту енергію. Тому до такої жінки, щоб з неї, як кажуть, взаємодіяти, получається тільки через турботу, через добре слово, через комплімент, через подарунки, через добру справу. Є такий жарт, як чоловік може задовольнити жінку руками, та? Попилососити, помити, <laughs> дати гроші. <laughs> От. А отак і тут. Тобто, виходить, щоб взаємодіяти вже з такою жінкою, треба вже бути самому, як кажуть, вийти з позиції того насильника, який бере бажане через агресію. А бути вже тою людиною, де вже нема того трикутника Карпмана, теж на Ютубі є про це лекція, і який вже бере енергію через турботу, розуміння, добре слово, радість, через певні такі, знаєте, теплі почуття і слова. І виходить, що це вже не працює. Тому і починаються скандали на скандали. Та? На вас вже ця маніпуляція не діє, а він хоче далі ще її буде підсилювати, підсилювати, а воно не працює. От і все. Тому ви маєте просто прожити цей момент, він має побачити, що це не працює, перебудуватися на ваші вібрації, переважно це десь двадцять один день проходить, тому перетерпіть. І далі буде все класно. Все, я вас обнімаю і на зв'язку. Ставте лайк, коментуйте, я обожнюю ваші коментарі.